Друзяки, всім привіт, з вами johnbulldozer. Одразу попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк. Чим нас більше, тим краще. Не будьте байдужими, підписуйтесь, друзяки. А зараз перейдемо до відео, яке називається «Перезавантаження». В ньому ми ще раз побалакаємо про Type 57. А зараз така маленька буде предісторія про дану тачку. Значить, танк являється важким, універсальним. На розробку Type 57 суттєво вплинули американські технології та певні секретні дані про радянську бронетехніку. Проєкт – це 1950-х років. На відміну від американських машин, в яких використовувалися литі деталі, корпус японського важкого танка був звареним і мав раціональні кути нахилу. Водночас планувалося встановити литу башту зі спеціальною кормовою нішею. Під час проєктування гармат також спиралися на американський досвід. Проте проєкт так і не було реалізовано. Ось така маленька вам предісторія. А зараз вже ближче побалакаємо про наш японський важкий танк Type 57. І почнемо ми одразу наш огляд з гармати. Гармата в нас 105 мм, вона має бронебійний, підкаліберний і фугасний снаряди. Бронебійним вона пробиває 225 і середню шкоду має 360, голдовий наш підкалібр пробиває 252 і має середню шкоду 360 одиниць, і фугасний снаряд пробиває 53 і має середню шкоду 440 одиниць. Заряджання гармати в нас 11,4 секунди, скорострільність пострілів на хвилину ми маємо 5,26, середня шкода на хвилину 1895. Розкид на 100 метрів у нас складає 0,42 і 0,28. Час охолодження гармати після пострілу 16 секунд і час зведення 2,3 секунди. Наголошую, це все без додаткового обладнання. Щоб покращити ваші показники в вогневій потужності, я вам дам поради по обладнанню. Якщо ви хочете грати як снайпер, то вам треба поставити в обладнання трофейний покращений приціл і поставити трофейні покращені механізми повороту, а також, звичайно, як тут без трофейного покращеного досилача. І насправді мені швидкості в машині теж бракує. Тому, коли викачате польову модернізацію, можете поставити в інші слоти собі спокійно турбіну. І тоді ви будете себе вже чути на різній місцевості краще. А тепер слухайте, з трофейним обладнанням, яке я вам сказав, ви зараз будете мати такі характеристики. У вас розкид на 100 метрів з 0,43 стане 0,35.
І з 0,28 стане 0,23. Вже будете як справді як гріль 15 вже будете стріляти на 100 метрів, у вас буде вже лазер-пушка. А якщо ви в польовій модернізації ще встановите налагодження паралаксу, то у вас взагалі буде 0,22 на 100 метрів. Лазерган попросту. Ви будете лупити всіх, тільки завжди пам'ятайте, зведіться на 100% і тоді стріляйте. Але слухайте, у вас після заряджання гармати 0,35. Ще чекаєте 4 секунди, гармата вона охолоджується, і тоді вже у вас стане розкид 0,22, 0,23. І ви спокійно можете собі вже стріляти там білці в око, як то кажуть. І це вже буде дуже чудово. Плюс у вас з досилачем буде 2305 середня шкода на хвилину. Але це не багато і не мало, тому що у вас кути нахилу мінус 12, і ви собі спокійненько будете відігравати від рельєфу, від якихось розвалених будинків там на Хіммельсдорфі або на якійсь іще іншій мапі. І далі побалакаємо про бронювання машини. Бронювання в нас таке. Бронювання корпусу складає 100 мм, це лоб. Борт 70, корма 30 мм. Бронювання башти. Лоб башти 260, 120 борт і корма 30 мм. Але все це у вас буде під кутами. Наприклад, бронювання корпусу лоб, він має 100 мм, але під нахилом у вас буде місцями 208, 202, 190. У вас ВЛД буде взагалі 200 мм. Плюс у вас є тут щоки такі, вони будуть у вас по 312 мм, по 310-312 це одразу рикошет. Вас ніхто туди не буде пробивати. У вас є місце таке дуже, дуже, дуже з мінімальною бронею, це люк механіка водія. Він складає 84 мм. Туди буде залітати все. Все. НЛД у вас буде під нахилом, але вона у вас теж буде в районі 200, 212, 213 мм, 220, 23. Ось так. Башта у вас буде, звичайно, і 595 мм, і 400, 420, 470. Тобто, взагалі, у вас тут неможливо буде пробити. Але у вас є лючок, який 130 мм, туди буде залітати все. І надгарматна полка така вона тут є, вона буде у вас 70-68 мм.
Туди буде теж все залітати. Так що раджу вам грати від своїх нахилів, від своїх кутів гармати, які у вас мінус 12. І тоді у вас все буде дуже чудово. А зараз, друзяки, подивитися бій, в якому машина, власне, гарно себе показує на рельєфній місцевості. І, власне, це була мапа Редшер. На мапі Редшер я поїхав наліво, де завжди бадаються тяжі. І там ми зустріли Іса 6, ми зустріли Т-26Е5, ми там зустріли Т-44, там потім ще був Фердінанд, ще був Бураск. І ми з ними сражалися, і був ще там Іс-3, але я більш всього стріляв в Т-26Е5, стріляв Іса 6 від своїх УВНів. В Іса 3 мені не вдалося постріляти, бо його швиденько там забрали. Але я спочатку реалізовував свою точну гармату. Потім, коли ми вже там розправилися з Т-26Е5 і Ісом 6, ми вже поїхали далі розбиратися з Фердинандом. І ви побачите, як Фердинанд мене не пробивав. Також мене спочатку не пробивав Т-44, потім я вже поїхав на нього, почав його розбирати. Він, звичайно, включив голдові свої снаряди, голдою почав мене пробивати, але я його прикінчив, поїхав далі, розібрався з Бураском. Ну і ще там пару пострілів я получив рикошетних від Шпатика. Але була перемога, бій був крутий, мені дуже сподобався. Так що, друзяки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, чим нас більше, тим краще. А з вами був johnbulldozer, і хай щастить вам!